Чому інтимна пластика більше не заборонена тема?
Пацієнтки перестали соромитися цієї теми. Раніше дійсно дуже мало було пацієнток, які були обізнані в проблемі. Але зараз в інтернеті є певна інформація, є навіть реклама, що приходьте, робіть там певні види оперативного втручання. І зараз пацієнтки спокійно відносяться до цього, що можна прийти, зробити операцію і отримати відразу, ну, по суті, результат, те, що вони раніше не наважувалися робити.
Що мається на увазі під пластикою статевих губ?
Мають на увазі зменшення їх у розмірі. По суті, це оперативне втручання направлено на те, щоб прибрати зайвий об'єм, зайву площу малої статевої губи для того, щоб досягти нормальної анатомічного розміру.
Чи справді збільшені малі статеві губи – це проблема?
Дійсно, і ми зараз говоримо не про естетику, ми зараз говоримо про функцію, оскільки, скажімо так, гіпертрофічні великі, так, малі статеві губи, це в першу чергу викликають дискомфорт, натирання від білизни, неможливість займатися спортом. Тому ми оперуємо не через те, що це негарно, некрасиво, бо всі дівчата, вони прекрасні в своїй індивідуальності. Але є дійсно певні моменти, коли це функціонально дискомфортно.
Це більше про естетику, комфорт чи медичні показання?
Зазвичай це все ж таки більше про естетику і це про комфорт і е, про функцію. З медичної точки зору, прям там, зробити таку операцію, як правило, немає необхідності, тобто це все ж таки побажання пацієнтки.
У яких випадках найчастіше звертаються до лабіопластики?
Вони звертаються тоді, коли розмір починає заважати в повсякденному житті. Все ж таки натирання білизни або під час рухів певний дискомфорт, от саме відчуття дискомфорту змушує пацієнтку звернутися за оперативним втручанням.